Борисе, вітаю. То що в тому фільмі?
Добрий вечір, Олю. Власне, сьогодні на прес-конференцію до Генеральної прокуратури приїхало стільки телекамер, що просто ніде було стати. Все-таки не часто генеральний прокурор України і голова С Б У дають спільні брифінги. Всі очікували якихось резонансних заяв, але сьогодні на брифінгу показали такий невеличкий фільм. Насправді він знятий за участі всіх країн, що беруть участь у розслідуванні трагедії, а це Нідерланди, Бельгія, Австралія, Україна. У стрічці показали відеодокази, як переміщався БУК окупованою територією. Втім, ці докази відомі всім, хто часто відвідує Ютуб. У невеличкому фільмі навели низку цікавих фактів. Наприклад, тягач, яким пересували БУК, був викрадений у Донецьку. Його упізнали за ось цією жовтою табличкою з номером телефона компанії. У стрічці оприлюднювали і записи телефонних розмов терористів. У них вони говорять про пересування БУКу і вивезення його в Росію. Втім, всі ці докази вже відомі українцям. Найголовніше, реальних опитаних свідків трагедії слідству якраз і бракує. Тому головний меседж фільму не так показати наявні докази, як звернутися до мешканців Донбасу, які бачили рух БУКу, але досі не дали свідчень. В обмін на покази міжнародна слідча група гарантує повну конфіденційність і захист свідків.
Данные для связи с нами вы найдете на сайте, а также позвонить нам по бесплатному номеру телефона ноль восемь ноль ноль три ноль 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 четырнадцать. Если у вас есть сомнения и вы беспокоитесь по поводу вашей безопасности, нами будут приняты все возможные меры для вашей защиты.
А поки ж слідство не має стовідсоткових доказів, якій країні, власне, належить БУК. Також невідомо, хто керував тим БУКом. А про те, що БУК російський, є головною версією слідства. Втім, вона не є остаточною і, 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 і точною. Найближчим часом міжнародна слідча група проситиме дозволу попасти на місце трагедії Боїнга. Я нагадаю, що ані європейські, ані українські слідчі на місці трагедії ще не були, їх туди не пускали.
Ключове питання, на якому ми наполягатимемо рішуче, це все ж таки місце падіння літака, це доступ міжнародної групи слідчих на місці і додаткові опитування свідків, і допити, і збирання додаткових доказів. Попри всі обіцянки, ані російські військові керівники, ані Д Н Р, Л Н Р, ці терористичні організації, уникають і жодного сприяння не надають.
Генеральний же прокурор запевнив, що крапку у слідстві можна буде поставити вже найближчим часом.
Якщо буде все зроблено своєчасно, мається на увазі, будуть свідки, буде доказова база, то ми розраховуємо, що десь повинно бути до кінця цього року закінчити повністю розслідування.
Втім, це у випадку, якщо міжнародних слідчих таки допустять до місця трагедії. В реальності ж, коли можна буде поставити крапку у слідстві, зараз не береться прогнозувати абсолютно ніхто. Олю?
Дякую, Борисе. Це був Борис Сачалко про фільм щодо збитого малайзійського Боїнга.